Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 26 березня люди прийшли до Києво-Печерської лаври на недільну службу. Вона найімовірніше буде останньою проведеною там священниками УПЦ МП. Вже 29 березня їм приписано залишити лавру. Про це повідомляє «Дзеркало тижня». Раніше представники УПЦ МП, які підтримували тісні зв'язки з російською церквою, скаржилися на нестачу часу, але все ж таки почали вивозити своє майно з приміщень лаври. Найімовірніше, сьогодні вони проводять недільну службу на території Києво-Печерської лаври востаннє. Комплекс Києво-Печерська лавра знаходиться у державній власності та під юрисдикцією національного заповідника. Монастир поділений на дві частини – нижню та верхню лаври. У нижній лаврі знаходиться печери та монастир, а у верхній – Успенський собор та Трапезна церква. У 2013 році уряд Азарова передав чоловічому монастирю Української православної церкви Московського патріархату у безоплатне та безстрокове користування 79 об'єктів Нижньої лаври. Тодішній міністр культури Леонід Новохатько заявив, що це рішення лише впорядкує ситуацію, яка склалася протягом десятиліть у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Він також наголошував, що це безоплатне користування, а не відчуження майна. Через 3 роки, в 2016 році, заповідник уклав з УПЦ МП договори про безоплатне користування Успенським собором та Трапезною церквою. Ці угоди вже мали термін дії – 31 грудня 2022 року. У середині минулого року правоохоронці всерйоз взялися за обмеження впливу УПЦ МП в Україні. На десятках об'єктів, зокрема у Києво-Печерській лаврі, було проведено обшуки. Багато представників церкви отримали підозри в антидержавній діяльності. У грудні в рамках боротьби за духовну незалежність українців Володимир Зеленський доручив розробити законопроєкт щодо заборони діяльності афілійованих із центрами впливу в Росії релігійних організацій. Цим самим указом президент доручив Кабміну перевірити наявність правових підстав та дотримання умов користування майном на території заповідника. Після перевірки Міністерство культури рекомендувало не продовжувати оренду Української православної церкви Свято-Успенської Києво-Печерської лаври та Трапезної церкви. Таким чином, з початку цього року термін дії договору закінчився. На Різдво святкове богослужіння в Успенському соборі провів предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Наразі договір про оренду не укладено ні з ким, і церква може просити у Мінкульту дозволу на проведення богослужінь. А 10 березня заповідник Києво-Печерська лавра оголосив про розірвання безстрокової угоди з УПЦ МП. Мова вже про оренду Нижньої лаври. До 29 березня представники церкви мають залишити територію. Згодом у Міністерстві культури розповіли, що підставою для такого рішення стали порушення, виявлені під час перевірки. Серед них самовільна перебудова, добудова, перепланування пам'яток культурної спадщини та будівництво новобудов на території заповідника, нецільове використання об'єкта державної власності, неналежне утримання пам'ятника архітектури місцевого значення, порушення пункту договору про заборону суборенди Без дозволу. В Українській православній церкві Московського патріархату заявили, що законних підстав для їхнього виселення немає. Днями представники церкви прийшли під офіс президента та хотіли зустрітися із Зеленським, але президент до них не вийшов. І Українська православна церква Московського патріархату довелося обмежитися зверненням до нього. Там було перераховано заслуги Української православної церкви Московського патріархату перед Україною. А Зеленського попросили не виселяти їх із лаври. Сьогодні, 23 березня, намісник Києво-Печерської лаври УПЦ МП митрополит Павло оприлюднив звернення, в якому розповів, що до середи покинути територію ченці не встигнуть. 35 років братія зробили все, щоб упорядкувати життя для ченців та паломників. Тут у нас все те, що необхідно для життя. Сьогодні ми не маємо місця, куди це все вивезти, а залишити ми нічого не маємо наміру, заявив він. Павло також висловив сподівання, що їм дозволять перебувати на території лаври до Великодня. В той же час телеграм-канали передають, що сам Павло після сьогоднішньої служби покинув території України, виїхавши в Угорщину, а вже звідти рейсом до Москви. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.